На каналі Володя Дакус, і сьогодні з нами Олексій.
Всім привіт!
І ми будемо продовжувати грати цей самий тайкон. І зараз Олексій роз, розповів. Скажи й- й- підписникам, куди ми летимо.
Зараз ми її летимо на, на жорстку, можна сказати, зарубу, тому що там на одно, не щоб ви поняли, на оранжевому, аж цілих сім прап...
Отут. Оцей, оцей, отут.
чотири-п'ять прапорів. Блін, це не жовтий. Але жалко, що ти не можеш, знаєш, як зробити?
Як?
Давай, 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 нахиляйся, нахиляйся. І вогонь відкривай. Да. Жалко, що тут не можна, знаєш, тако, от, і, тако, е, витягнути руку і автомат і почати стріляти.
Все, Олексій, де, десантуємось?
Ні, е, сідаємо, я забрав, я забув взяти парашут. Я щось забув взяти парашут.
Окей, сідаємо.
Але трохи подальше, зараз він відкриє, подам вогонь. Чекай, він оранжевий, так? А ну, оранжевий. Оранжевий.
Або тут, тут, тут.
Браво! Він його к- браво, він зробив п'ять, він зробив п'ять ребітків. Він сильніший за нас. Але нічого, ми, ми в тому, хто пам'ятає кабанчика, той знає, що ми його положили.
А бамчика.
Е, ми на оранжеве летимо. Ми щось трохи...
Та я знаю, він спереді, спереді, давай виходимо, виходимо.
Ай, ти мене порізав лопату. О, бачу, бачу, бачу.
Пішли, пішли.
Типа.
Блін.
Там, там просто зараз тут заруба, тут, коротше, знаєш що?
Що?
Просто прилетів. Тут машини падають, тут просто прилетів літа... а, вертоліт. І знаєш, скільки тут приземлилося зразу?
Скільки?
Та допоможи, тут літаки! Є, і приземлилося чотири, потім ще два, потім ще машини, потім ще люди. Ззаді, ззаді!
А чекай, тут я, тут я.
О, до речі, ще тривога, все, сюди. Він вже четвертий раз прилетів. Він що тут творить?
Боже, повітряна тривога у нас.
Він диви, що тут твориться?
Чуєш тривога?
Я чую повітряна тривога. Дистанційка відміняється, пацани. Хто ти де спереді?
Чого?
Та блін, мене вбили! Давай, це пілот! Ну переможи!
Ай!
Ти бачиш, що це твориться?
Ага, тут таке. Даня, заходи швидше, у нас тут таке твориться.
Та я ти не пожалкуєш, якщо зайдеш. Та якщо зараз зайде, він не пожалкує, він буде бойовик в реальному.
Даня, ти не пожалкуєш. Все, Даня зараз заходить. Давай, Дань.
Він побачить бойовик в реальній, в реальному житті, блін. Зараз, він зараз, зараз таке жара тут твориться. А, мамо, рятуйте! Знаєш це?
Ага.
Мамо! Він просто цей, буде очі в нього виловлюватися на потолок. Нас тут повітряна рахуй, десь почалась повітряна тривога і зразу літаки тут піднялися в Україні. Тут во. В цій грі зразу літаки підійнялися. Тільки почалась битись тривога, тут літаки почали вертольоти, літаки, десант. Це є гранат.
Бо знаєш що? П'ять речей. Секунду, Олексій. Ні. Helmet, це третій helmet. Так, ну а ми продовжуємо з вами. Олексій, летимо ще раз туди.
Так.
Там така заруба, я не можу. Як тобі, Олексій, було там побути?
Рушник?
Олексій,
Що?
я тут біля тебе цей спускаюсь. Заходи, заходи до мене вертик. Я прям біля тебе. Так. Я спускаюся. Все, Олексій, я на площадці вертольотній.
А. Чуєш? Хочеш прикол?
М.
Джавелін, бачу цей, увага, постріл.
Олексій, давай заходи швидше.
Обернися. Ну, куди ти боїшся? Я вже пасажир, я вже пасажира. А, ні, я пілота.
А, а, я, я, я біг до тебе туди.
Я просто тебе обійшов, походу.
Напевне. Все, давай я.
Але все тут як детально зроблено. Увага, зараз будемо десантуватися. Зараз буду робити п'ятий робіт. Ти, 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 ти що твориш?
Д- Давай виходимо, виходимо, тут літаки дуже багато. Давай, виходимо. Три, два, один.
Увага, десант зрозумів вас. Що, е, чуєш?
Ай!
Шторм.
Олексій, поможи мені. Я під карту провалився.
А як допомогти тобі? Ти розумієш, що ти під карту провалився?
Боже. Ця гра трохи така.
Вертольот! Вер... По мені вже стріляють літаки! Рятуйте!
Я біжу.
Я, по... я на, па- коротше, я на парашуті сів. Увага, увага! Штурмуємо, штурмуємо!
Олексій, все нормально в тебе там нормальна ситуація чи погана?
Та, та мене літаки, літак чуть не збив.
Все, я погнав, я погнав, я лечу.
Увага, та мене на мене літак націлився. Я медикаменти використовую. Використовую.
Так, все, я лечу.
Ух, я, увага, я, за- я зайшов в будинок. Я зайшов в будинок. Сідай там, де цей, оці маленькі домівки, знаєш, які нічиї. Тут, тут можна відбиватися і ховатися від е, цих. Я просто зараз зайшов в місто.
Я пропоную, е, я пропоную зламати цей бункер і туди за- залізти і там відхилити все.
Ти, ти на приколі, тут літаки літають. Я ледве вийшов з того міста. Його там зараз бомблять. Ти про що?
Е! Пробіл не працює!
Ти, це ти його бом...
А, я парашут не взяв.
Стрибай!
Ай-ой-ой, я. <coughs>
А де ти?
Я парашут не взяв.
Ти зразу розбився чи ти помер е, на, на коленях?
На коленях. А чекай, а де цей?
Ти, ти,
Як парашут взяти, Олексій?
та, та ти просто нажимаєш, і він береться. То треба його вже самого брати. Тобто він не буде спавнити.
А. Я думав, в цій штуці буду спавнитися, ладно.
Ні.
Е, Я тупанув, я забув парашут взяти.
А ти... Я вже там.
Гарячі дії чи ні?
Куди ви чуєш, скажеш, скільки там всього людей? Мені інтересно просто.
А я не знаю, я, я вже на цей на вертольоті.
Там тіп, щоб ти поняв.
Попереджаю, лечу, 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 попереджаю. Я лечу.
Боже, там ті... там тільки що хлопець від'їхав від дому. Від дому тільки що хлопець від'їхав.
Я пробую його знищити.
А ти взагалі розумієш?
Він обійшов мене, він в крису мене вбив. Мене в крису просто вбили. Чуєш, ма- може краще я зроблю rebirth, бо тут вже ми не виживемо, якщо так буде.
Ні, виживемо наоборот. Нормально, погнали.
Ти розумієш, що нас там в крису вбивають просто.
Ні.
Тіп з іншого континенту мене в крису вбив.
Та пофіг, погнали. Все норм. Тут ворота відкриті, тим більше. Забігаємо, просто бункер ламаємо і проходимо.
Неможливо, там літаки.
Олексій, ситуація покращилась.
Для мене ні. А у мене ні.
Олексій. Заходи.
Блядь. А у мене ні. У мене зламаний був.